Будинок по вулиці Палія, чотири Б таки добудують. Його почали зводити ще кілька років тому. Потім почалася економічна криза. Роботи довелося припинити. Минулого року їх відновили. Багатоповерхівку будують за кошти потенційних мешканців. Поруч буде дитячий майданчик та кооперативні гаражі. Про це нам розповів голова кооперативу Володимир Іванюк. Будинок по вулиці Палія, чотири Б розташований поблизу вокзалу. Тут є невеликий парк, багато місця для облагородження території, встановлення дитячого майданчика. Усе це, звісно, стане можливим, коли багатоповерхівка буде повністю готова до проживання. Наразі виникають проблеми, адже люди боргують, розповідає голова кооперативу Володимир Іванюк.
Кошти ми зібрали не дуже великі цього року, всього триста двадцять тисяч мені вдалося зібрати. І то це продані квартири, а не боржники, скажімо так. Боржники чомусь не реагують на наші е, зауваження і просьби. Вони думають, що цей кооператив побудується сам. Но сам він не побудується. І зараз обвал цін на ринку, і на матеріали, на все. І чим далі вони будуть тягнути з проплатою боргу, тим менша гарантія того, що ми зможемо добудувати цей будинок. Хоча я надіюсь, що цього не буде, що вони мене почують на кінець-то.
Боргів немало небагато – вісімсот шістдесят тисяч гривень. Якби їх погасили, вдалося б дуже швидко добудувати ще дві секції, встановити вікна і дати можливість людям заселитися в квартири, каже Володимир Іванюк. Є близько двадцяти боржників, з них дев'ять за житло не сплатили значні суми. Також є ще двадцять досі непроданих квартир.
А непродані квартири – це порядка п'яти мільйонів гривень. І якщо ми б вклали ці зараз гроші, і боржники б нам допомогли, ми б, напевно, привлекли сюди ще людей. Люди йдуть, питають. І, і це, напевно, єдиний будинок Коломиї, який от в хорошому місці знаходиться, у якого є двір, у якого планіровки квартир, сучасні, великі кухні, великі кімнати. Однокімнатна квартира тут має сорок чотири квадратних метри, а, а двохкімнатна має сімдесят чотири квадратних метри. Що ж трьохкімнатна має вже майже сто квадратів. Це і великі площі. Ціни у нас найменші. Це є е, три з половиною тисячі і вищі поверха три тисячі двісті в гривнях. А це на даний момент по, по курсу до долара це є дуже низькі ціни.
Це за квадратний метр.
Це за квадратний метр, так.
Наразі будівельники роблять усе можливе, щоб довести до ладу усі роботи. В цьому зацікавлений і особисто голова кооперативу. Володимир Іванюк не приховує, має тут власну квартиру і його син теж придбав помешкання. Тому хочуть якнайшвидше обживати житло. Чоловіка обрали керівником не так давно, але він переконує, зробить усе можливе для якнайшвидшого завершення робіт.
Я не можу відповідати за тих голів кооперативу, які були до мене. По-перше, відкрита кримінальна справа, кримінальне провадження, вірніше, як зараз кажуть, воно ведеться. І заборгували вони чи ні, може рішити тільки слідство. Ну, що то слідство робить? Вроді я чув, що вже подали документи на експертизу, там, на Може, будуть борги, а може їх і не буде. На це надіятися, скажімо так, не дуже варто. Варто продовжувати жити. І так як більшість от людей в кооперативі мене розуміє, є такі люди навіть, які готові доплачувати, скидатись на квартири недокуплені, тільки щоб добудувати. Оце у людей правильні думки. А хто думає ставати в позу там і кричати, то він нічого не доб'ється. Це просто українська позиція стати в позу, нічого не робити. І цей край буде привлекательним по всьому, і по туризму, і по життю, і близько до Європи, і, надіюсь, візи знімуть. І прошу вас, дорогі краяни, приходьте до нас, вносіть свої кошти і будете мати хороші квартири і щасливе життя в місті Коломиї.
Тепер є ще один позитив. Держава значно спростила здачу будинків в експлуатацію. Немає великих, інколи абсурдних вимог і не потрібно купи документів. Тому цілком реально, якщо люди сплатять усі борги, то вже цього року зможуть заселитися у нові сучасні квартири. Тим паче, що більшість мешканців сплатили повну вартість житла.